Салют усім, з вами Сіті Потібей, і сьогодні у нас буде реакція на студію GLITCH і на їх четверту серію серіалу «Дивовижний цифровий цирк». Ну що ж, продовжуємо ми робити реакцію. Серія називається «Маскарад швидкого щось там ще». Коротше, коротше, продовжуємо ми робити реакцію на проекти «Дивовижний цифровий цирк». Що ж, давайте будемо дивитися, не будемо тягнути і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися. Гліч.
Тож, робиш великий оберт рукою, в самому низу відпускаєш м'яч і задаєш напрям. Зрозуміла?
Не марнуй свій час, Рагі.
Та почекай.
Угу.
Якось так?
Так, молодець. Джекс!
Я взагалі-то
От я таки думав, що Джекс мутак це таки зробить. Мутак! Де? Клятий кролик.
не навмисне.
Ти в порядку, лантух?
Та-та-та, те тут.
Ау.
Блін.
Чому ти на таке чудиш?
Кажу ж, ненавмисне.
Це жах! Ти не
Ей, Лантух, пішли дещо покажу.
Думаєш, велике діло. Чого ти від мене очікувала?
сила! А і дійсно, про що це я думала?
Не знаю, чи підійде, але формою твоєю нагадує.
О.
І що найкраще, вона пластикова, тож легко не розб'ється.
Не сказав, але окей.
Приміряй но.
О.
То як тобі?
Вона нормальна.
Мило.
У хорошому сенсі.
Ж добре, так?
Так. Дякую, Зуба.
М.
А що тут коїться? Вже свої шматочки роздаєш?
Не хвилюйся, тобі не дістане.
От халепа.
Правильно.
Попрощайся з рогом єдиного помні.
Що?
Я хіба мала таке бажання?
Думаю, тобі пасувало б.
Ну, це ймовірно.
Хтось сказав пригоди?
Сім.
Ні.
М.
Сьогодні у програмі прокляття жорстокого м'ясника психопата. Саме так.
Оу.
В стінах розмазана страшна людська плоть. Радше прикрити носа. Ваша задача.
Стоп, стоп, стоп! А може, обійдемось якось без горорів? Ще минула пригода з голови не вивітрилась.
Угу.
Це яка? Та, що для мене створена?
Там була дика, страшнюча голова янгола. Потім ми спробували захищатися, напнули до пекла, де духи хотіли заволодіти нашими мами.
Там.
І це мало мені сподобатись?
Тільки вмієте ж критикувати. Мені б щось запропонували.
Ми планували. Ти у ящик пропозицій зазирнув хоч раз.
Не лукавитиму, я за нього забув.
М.
Не дивно.
У нас таке є?
Вважай, що ні.
По суті, так.
Болько, тонемо.
<laughs>
Щодо пригоди, де зубл перетворять на піньяту, потім по черзі шмагають битою.
Моя.
Джекс. Так?
Хто б сумнівався.
Ну.
Пропоную пригоду, протягом якої Джакс не може говорити.
О!
Прямо у серденько.
Чарівно.
Може, оберемо що, що буде нормальним?
Мені звідки знати, що вам нормальне? Пригода, ми працюємо в закладі швидкого харчування.
Хм.
Це нормально?
Серйозно?
А, так, звучить нормально.
Чудово! Отже, сьогодні ваша пригода — добросовісна зміна в ресторані Спадзі!
Хм.
А ти будеш менеджером зміни.
Через нас це пригодою.
Саме проявлені лідерські якості ідеальні для посади менеджера. Звісно, звісно, мене вже переповнюють ідеї. Ха-ха!
Що?
Відео.
Що ж, побачимося пізніше.
Угу.
Що, знову?
Я не буду горбатитися сміху заради.
Ну, ей, ну я пропущу цю пригоду, а Зубл піде за мене.
Що це так не працює?
О!
Як слушно, Кінкере, час тобі війти у колію, Зубл.
Що? Це жарт? Ти не можеш отак взяти і примусити мене йти на ці тупі при...
Ротик на замочок.
<laughs> Нарешті!
Чом би і ні, я б могла спробувати. Як не як, раніше я вже займала таку посаду.
Тоді чекаємо. Вдягайте свої капці не слизькі і вперед до Спадзіс!
Хоро! Бідна супол.
Добренько, час вмикати режим менеджера і брати бика за роги.
Тільки не весло.
Що ж, з цим розібрався, час попрацювати, доньки.
О, ні! Схоже, що я схопив рогату і закинув до фритюрниці.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Блять.
У нас в закладі таке не заохочується.
І що ти збираєшся робити?
Наберу керівництво.
Hello?
Алло, Кейне, у нас тут розбіжності з персоналом. Чи неможливо влаштувати якесь покарання після зміни для тих, хто незадовільно виконує роботу?
Ті що?
Мотивація! Ось чого бракувало пригодам! Чудова ідея, Лантух! Я підготую найстрашніші страшенці для неслухняних працівників.
<laughs> Оу.
Нащо ти так?
Це називається маніакальний епізод, і попереду ще сезони.
Оу.
<laughs> Коротше, Джакс, ти маєш готувати диспенсер для напоїв, накладати кави, холодного чаю, запити морозиво, тож до роботи.
Дивно трендей.
М, Не те слово. Е, т- Так, секунду. Е, так, перепрошую, просто я поставив чайник води гріти, та й він почав скипіти, тож довелося поставити паузу. Ну що ж, давайте продовжуйте дивитися.
Ау, а, ем, чим бажаєте поласувати?
Чо?
О, гей, це ж Орбсмен. А, він зі старої пригоди.
А.
Тебе ще тоді не було.
Ну ясно. Ем...
Е, добре, номер п'ятдесят сім.
<laughs>
О, як я його ненавиджу.
Не можна казати такі речі, поки клієнт ще покинув ресторан. Ми робимо це після зміни.
Вибачаюсь. Слухай, блазнику, можна замовити тупо бургер? Минулого разу у вас мені забули додати соус, від якого ту... Цього разу не забудьте.
Е, у нас таке продається?
Так я за його замовляла.
Оу.
Добре, один тупо бургер.
Замовлення прийнято.
Серйозно? Від того соусу сразу п'янка? Блять, це стрьомно.
Ага.
<laughs>
Я оце не второпаю. Ти реально працюєш?
Ну так, я не хочу, мене карали.
Окей, не буде нікого карати. Не його.
Маєш бажання перевірити. Єдине, що стримує Кейна, це те, що ми йому подобаємось. Не раджу.
І це мені кажеш? Ах.
Не раджу дивитися завжди, яка година. Оце, по суті, класика. Якщо ти працюєш на якійсь роботі і думаєш, зараз я швидко це зроблю. А якщо ти дивишся купа раз на яка година, то тобі буде здаватися, що день такий того, що третесь. Ліпше запий на годину, роби свою роботу і все. І тобі буде здаватися, що робота пройшла швидко. Всім раджу, хто що їм хоче приступати до роботи. Я це вже знаю, я робив вже того року. В мене була така ситуація, що блін, я вроді дивлюся на годину, таке враження, що час іде довго. А тепер я збагнув, що робиш свою роботу спокійно, не, не поспішаєш і так далі, то час проходить абсолютно швидко. Всім но- новачкам дуже раджу так не робити.
Робіть свою роботу і все, а на годину забувайте. Я вам отак раджу. Опа! Шейко!
Бонжур, лялю. Мені, будь ласка, бухтенбродик з ковбаскою, а цим жевчикам півту рунчиків на двох.
Так, так, звісно, ти... Це... Привіт!
У вас все добре?
Так, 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 чудово! Я вас замовлю, коли покличу, буде готове. Так.
Ну він, певно, нічого не пам'ятає, так?
О, ні, я хотів той міл з іграшкою.
Вже не дитина.
А тоді з іграшкою для дорослих.
Е, як би тобі пояснити?
<laughs>
Вам допомогти, міс?
Я <laughs> хотіла сказати...
Ти це вже сказала.
Вітаю. Ми з вами знайомі?
Я...
Так.
знаю.
Що? Рогати помні.
Що? Вона фліртує з желейним. Вона буде тусувати з ніпами, аніж з нами. Крінж.
М-м-м. Ні, так не годиться.
От би зі мною хтось пофліртував.
Помні, каса чекає на тебе. І досить приставати до клієнтів.
Але ж це желейко. Рука втече, та й вона не справжня.
<laughs> А що ще не справжнє? Може, авторитет?
Ау. Ясно.
Донько, прибираємо з меню сніданки, бо настав час обіду. Добре, друзі, час обідньої запи. Нагодуємо ці голодні роти.
От про це я говорив.
Це рахується за автобус.
Скоріш за все.
Тож ви готові замовляти?
Ні, дякую. Я їм пластівці.
А на який тут стоїш, а?
Знаєте, позаду вас чимала черга.
Угу. Ау.
Триста чізбургерів для мих любих діточок.
Ніхуя.
Тут чи з собою? Е, ви не могли б хвилину почекати?
Відчепіться від цього жалюгідного створіння.
О, а у всіх глоїнків імена.
А як інакше? Я б кожна глонька, якого я породила, інакше якою матір'ю я була б.
Це прекрасно.
Слухай, я...
Я б хотіла побажати вам гарного дня. Раді, що обрали спати.
М, Та...
Бувайте здорові, міс.
О, Джакс! У туалетах кот коричневий. Їх треба гарненько вичистити.
А мені що? Пошли туди якийсь коричневий загін.
<laughs> Джаксик жартівник. А я думала, ти зразковий працівник.
Ні, мені відверто чхати.
Мені здалося, що у когось тут брак ентузіазму, а?
Не так.
<laughs> Це погано.
Краще б ти була умна.
Блін.
О, що ж, можливо, тобі не завадить трохи.
Трохи.
Підготовки!
Що? Та нафіг.
А?
Привіт! Ласкаво просимо до Спадзіс! У цьому відео ми розповімо ази того, як ви можете стати гарним працівником і активом корпорації Спадзіс.
Коли вона це зняла?
Я знаю, про що ви думаєте. Не хочу кар'єри в фастфуді. Я хочу малювати, надихаючись мангою, випустити власний веб-комікс. І знаєте, мрії круто. Та не забувайте, що вони абсолютно нереалістичні і що вам варто здатися.
Охуєнно! М.
Проте, перш ніж ми розпочнемо, скажіть на одну річ. Ви усміхаєтесь?
Ні.
Е, ні.
Чому?
Оу.
Е, е, слухай, цей, е, це мене ж ніхто не бачить, так?
О-оу.
Навчись для підвищення кваліфікації.
Я. <laughs> Стрьомно.
Треба покласти хрін.
Алло, збирай активніше. У мене місце закінчується.
А, ну я зробила десь п'ять, шість.
Вау, лише двісті дев'яносто чотири.
Це такий похмур, буркутон. Похмуртон. Бо- Буркохмур.
Лантух, не допоможеш Рагатті? Вона фарби на нього чи що?
Нанюхалась фарби, не дочекавшись відведеної перерви? Зараз розберусь.
Та почекай, тільки хрону додам, мої коники любили.
Осуждаю!
Сумую за ним.
Ну, я допоможу тобі.
А чому взагалі ти начальниця? Я буду відповідати за тебе.
Так оте.
Ну, якщо не постаратися зараз, потім може бути погано.
Погано, погано, куди гірше. Літає пакунками по голові, чаювання, танцювання.
Що це з нею? Знаєш, командна робота дієвіша, якщо віддаватися на всі сто десять, а не на п'ять.
Без образ, але коли на тобі щось маска, ти така бісяча.
Бля.
Я це не образливо.
Зубл, не допоможеш Рагаті? Я піду там постою.
Да. Розумію.
А ви знущаєтеся? Аго, лантух! Схоже, годинник зламався.
Годинник? А може, це ми зламані?
А, шик.
Угу.
Скільки вже триває ця зміна? Шість годин, вісім, добу, тиждень, рік. Нас тут взагалі має плин. Ми потрапимо додому. Чи зможемо досягти цілей?
Тихо, спокійно.
Ось. Так, він зламався.
Що ж, сьогодні я дізналася занадто багато про те, як глоїнки розмножуються.
<laughs> Ну тепер забудь про це.
Не посунешся?
Я, Джекс. Я тебе ненавиджу.
<laughs> Да.
Сподіваюся, це не взаємно. Дивно, так?
Напилася, будь людиною.
<laughs> Що за? <laughs> Да.
Як справи?
Ну, все було... Я у порядку.
Хотів би я так сказати.
Джакс! Треба було посуд!
О, так, це така класика.
Любиш відпочивати, тарілки натирати.
Це така класика, ти такий переходиш смучений додому. Ні, для мене це нормально, то треба іноді десь попрацювати, бо то і дома скучно дуже. Тобі надоїсть дома сидіти. В дитинстві то що херня, типу ти хочеш сидіти дома. А в дорослому житті ти ліпше десь походиш або попрацюєш, ніж посидиш дома. Тож для мене зараз нема такої ситуації, коли я просто проходжу смучно і так далі. Але були пару випадків, але не, але не настільки. Я прекрасно розумію е, от Джекса. Да.
Господи. Іду! Давай, помні.
Навіть нічого не пошуткував.
Ясно.
Ти в нормі?
Зазвичай на цей момент моя маска комедії вже розбита.
Наша пісня гарна й нова. Ем, ця маска, вона не робить тебе щасливою?
Не завжди ти можеш бути щасливим.
А тобі є кому вилити душу. Знаєш, щоб говорити, що тебе турбує. Я упевнена, що Рагата б з радістю тобі допомогла.
Ах, Рагата. Я її люблю, але з часом стає все важче і важче сказати, скільки вона щира.
Угу.
Ну, можливо,
Хай там як, ми не можемо просидіти тут всю ніч за теревенями про почуття.
Не варто так робити, просто не варто. Та бувають такі випадки, коли ти проти, е, скр... скриваєш свої нерви в маски комедії, щастя і так далі. А насправді ти такий нервовий і так далі. Просто прекрасно розумію, Лантух. Просто прекрасно розумію. Таке іноді буває і так далі. Як я вже казав, що бувають такі випадки, що ти приходиш на після роботи змучений, що ти такий нервовий і так далі. Це просто класика кожних робіт. Але таке життя, треба з цим жити і вчитися на помилках і так далі. Я лантух прекрасно розумію.
Робота хоч лопатою греби.
Бля. Ох, я. Дякую всім, хто написав там е, будь здоров. Якщо напишу, звісно.
Ах, добре, я пішов. Це було геть не весело. Всім па-па.
От про це я казав, от Чекс просто агресії. От про це я й говорив. Угу. Класика.
Слухай, як Рагата закінчить, думаю, варто, аби її хтось підвіз.
Чому ти це кажеш мені? Мені зачиняти.
Я про те, що сама підвезу.
О, вона закінчує десь за годину.
Окей, можу ще трохи почекати.
Угу. Да.
Гей! Слухай, я б могла зачинити ресторан сама.
А?
Якщо хочеш піти, я прикрию. Ти не маєш стояти тут на самоті. Мені ж не важко.
Ти точно не проти?
Так, все добре. Дому, відпочинь.
Видно зразу, що помні оця пригода дуже сподобалася. Ну, нема такої психології, як було у двох се... Пробачте. У двох серіях і так далі. Видно зразу, що помні трохи стало краще, ніж в попередніх серіях. Набагато краще стало. Ех.
Чудернацький день.
Не слово. Ах, ля, яка краса. Знаєте, іноді люблю подивитися на зорі, подивитися, які вони красиві і так далі. Чесно, і ніч, коли появляються такі зірки і так далі, мені дуже подобається. Аж приємно стає у душі. І так далі. Правильно. Треба відкрити справу. Справжнє лице і так далі. Красота. О,
Добренько, швиденько подивимось на показники ефективності. Загальна продуктивність норм, продажі високі, клієнтських скарг мало. Та маю зауважити, що ти покинула свою неназначений час, поїхала і бігла проїжджу частину. Проте, маючи таку владу, ти б могла спихнути провину на когось зі своїх працівників, щоб це не вплинуло на твій загальний бал.
Угу.
Що скажеш?
Ні, це моя відповідальність.
Правильно.
Я просто зламалася під тиском, напевно.
Хм, тоді доведеться понизити твій загальний бал до дев'яти з плюсом.
Ну там.
Як тобі таке?
Нічого, підходить.
Шина. Ну що ж, не дивно, не всі керівники такі благородні, як я. З цим розібралися.
Угу.
Пречудового тобі дня. Який я хороший.
Так, все. Е, вибачайте ще раз за одну паузу, бо мій тато приїхав з роботи, та й цілком я теж приїхав з роботи недавно, тож е, вибачайте, ще раз продовжуємо. І якраз уже і кінець. Так. Mm.
Ей, ти чого тут ховаєшся?
Угу.
Я все зіпсувала.
Та ні.
Нічого не було і тепер ніхто ніколи зі мною не розмовлятиме.
Не думай.
Я розмовлятиму. Диви, маска не спрацювала. Ну то й що? Ми завжди можемо пошукати що.
Є.
Я не
Ось ще раз сорян, бо, бо мій тато питався, чи у нас є там хліб і так далі, коротше, і так далі. Не зважайте, продовжуємо.
на друга, як ти.
Ти. Пішли, зависаємо зрештою і. Ми... Люблю дивитися на твої нові роботи.
Mm. Це так мило. Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео по четвертій серії. Прекрасно розумію лантух і так далі, як я вже казав. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Обов'язково ми перейдемо уже нарешті до п'ятої нової серії. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі, всім па-па-па-па. І слава Україні! Героям слава!